Привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо проходити таку ігру, як Outlast. Буду я грати не сам, тому що я мало очкую сам грати, а буду я грати зі своїм напарником Сергієм.
Привіт, привіт, друзі.
Коротше.
Коротше, побачимо по ходу діла. Ігра дуже цікава, атмосфера бомбезна в цій грі, багато чого чули про неї.
Давай.
І наконець-то хватило храбрості, щоб її, <laughs> не самому хватило храбрості, щоб її почати проходити. Ну, починай.
Ну, ми не будемо це читати.
Ну, сцена, тут багато такого буде. От починається наше прохождення Outlast. Ігра дуже чудова. Багато критиків її оцінювали як у позитивному руслі. Ну і все ми побачимо зараз. Дуже цікаво її проходити. Угу.
Це я так зрозумів, що ми направляємося в ту психлікарню, в якій цей журналіст був.
Ну, ну, це скоріше всього, в психлікарню, бо, як нам розказував коротенький обзор сюжета, іменно туди він і направляється, цей журналіст. Да, моторошно даже є навіть і тепер, і це лише начало. Хоча,
Та дивися, таке ся видить, що замок із Хогвартса, а не якийсь там, не якась там психлікарня.
ага, і прикинь, взагалі-то кажуть, що у цій грі він нібито заброшений, а на самом деле нічого не показує на те, що він заброшений, цей замок.
Блін, якось починати грати і мурашка аж по кожі йдуть, а
Ну нічого, побачимо. За все ще нічого.
много чув про цю гру і не дуже ся хоче самому.
А ще <laughs> так.
Я так зрозумів, що ручняк. О, да, включи з собою камеру. Ну, коротенько прочитаємо і не будемо більше.
Та читати її особо і не треба. Люди, які побачать ігру, якщо їх це зацікавить відео, самі будуть уже читати і проходити вже більш детально. Наша головна мета — це показати коротенько про цю ігру, як вона розпочинається, як її грати, як взагалі, яка тут атмосфера, <laughs> я вибачаюсь, і більше нічого й не треба.
Я так зрозумів, що...
Да, це наша головна зброя впродовж усієї ігри.
Блін, а що насторожує то, що ця камера батарейки, то...
Да, це просто <laughs> екстремно. І тут у нас коротенький інструктаж.
На який ми не реагуємо. Оба.
Да, двері закриваються і все, пропали хлопці. <laughs> Да. Ну, це лише начало. Думаю, нічого цікавого воно нам не придасть, нічого не предоставить.
От усей драйв буде впродовж ігри і під самий кінець.
Я так розумію, що треба заходити через головні двері чи щось думати.
Я не знаю, зараз йде, а далі будемо бачити, може, Бог його знає. Ну, біжи. Спочатку не буде дуже цікаво, я думаю.
Двері закриті.
Ну, тут оглянися немного. Не по дверях десь повинно бути вікно відчинене. Я так думаю.
Бля! <laughs>
Ні, там. От.
Розпочинаю грати і дійсно, коли обертаєшся, і, ну, чувство таке, що зараз хтось вискочить, блін, моторошно капець.
Да. Є. Має бути вікно, але ще щось. Я так думаю. Оце може і відкрите. Угу. Точно відкрите.
Да. Треба знайти нам вход.
Ну там, от дивись, де.
О, да?
Ну, тут теж ні. Десь має бути точно вікно, яке треба поправити. Дивися уважніше. Наліво, наліво.
Ну так, по периметру пройдемося і побачимо, що де можна знайти вход. Єбать.
О, не вікно навіть, а даже.
<laughs> Я думав, тут хтось стоїть, я дійсно...
Двері, напевно, будуть закриті. Щось я відчуваю таке. Да, так. Так і є. І назад. Цю гру ми перший раз проходимо. Не знаю, <laughs> що вона нам покаже.
Так, а як включити камеру, як включити?
Ну, думаю, буде цікаво. От тут драбина. На це, напевно.
Ні.
Ні. Може зараз буде інструктаж.
Оба, який звучок. Перестрибаємо і...
Ні, наверху треба опять.
Так.
Ні, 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 от іди по цих дошках.
Доска.
Ну, доски. Кому вже як більше подобається. От і тут наше. <laughs> О, да.
Віконечко. Капець.
Ось це мені ся не подобає.
А камеру, камеру, камеру.
F.
F.
Ночна... Права кнопка миші ну ж попробуй.
Не. А срок службы. F, T, R. Блін, тут ти зайшов не туди.
Що це за мітка? Треба якось включити камеру.
Fuck. О, на R.
Ага. R, точно.
Ну, логічно.
F, ночне відео.
Fuck. Кров.
Да, дорогі друзі. Стрьомно не сказав би, що дуже навіть так стрьомно, но хоча незвично, це точно.
Ну,
Атмосфера тут бомбезна.
десь заходиш в якісь катакомби.
І це лише початок. Це лише початок, любі друзі.
Блін, мені аж страшно повертатися.
Виключай камеру, бо тут видно, і взагалі на R нажимай, тому що у нас тут і батарейка є. Якщо батарейок не є, <laughs> взагалі.
Та як її відключити?
А ні, так має бути, напевно.
Блядь. Що це за херня?
Йди, йди. Телевізор. Багато може хто скаже, <laughs> що дуже лякаємося і нема чого лякатися, але на самом деле атмосфера цієї гри дійсності бомбезна.
Жесть.
І хто б її грав і починав грати, зрозумів це.
Просто,
Іди, іди, не очкуй.
я ніколи не грав в такі ігри, я не фанат цих ігор.
От бери ту папку. Щось мені підказує, що такі папки ся пригортають.
А
Ну це, да, це я так зрозумів, що більш детально.
документи, заметка, ну.
Так, щоб більш детально вникнути в саму ігру і зрозуміти, <laughs> що на самому ділі там коїться.
Атмосфера бомбезна.
Ну давай проходь швидше, нам треба її проходити.
Fuck. Що це було?
От.
А як можливо, камеру треба відключити все ж таки?
Ні, не треба, батарейка не є. От іди вверх там, бачиш? Ні, назад, от вгорі, дивись.
Блін, нахера ти сюди заліз, чувак?
F. Думаю, <laughs> більше
Я не знаю, що у журналіста нерви такі мають бути, якщо
залізні. Виключ.
я сижу тут за комп'ютером столом, вночі граю цю гру, а він там знаходиться. Про що думали розробники цієї гри?
О, а, да, бля.
Блять! Сука!
Було жорстко.
Чувак, іди ти нахер. Я не думаю, що це.
Іди, іди.
Блядь.
Да, і це лише початок, дорогі друзі.
Що це за чувак?
Іди, тобі не треба зупиняти, тому що чим...
Може, блядь.
Іди!
Може відключити світло? Блядь, іди ти нахер.
Да, бляха-муха.
Я не хочу відкривати ці двері.
Давай, йди.
Ай, а, набрало! Що за чувак то?
Опа, це кінець. Ну, ти мусиш йти. І в ту двері, там, де пішов він. Фак.
Журналіст, що ти робиш? Що ти коїш? Нащо ти сюди вообще прийшов?
А ні. Ні, тут зачинено, на щастя, на щастя, зачинене.
Фак. Опять іти через якісь ущелини. Блядь!
Вау!
Ска!
Фак, блін.
Бий його!
Фак!
Фак! Вони мурашки по мені йдуть. Блядь, іди ти нахер!
Це вже не смішно, дорогі друзі, тому що такі несподіванки будуть траплятися протягом <laughs> всієї гри.
Чувак, хто ти такий? Що ти тут робиш?
Може, хочеш помінятися?
Ні, ще, ну, хвилин 5, ну, може менше, ну, я не знаю. Цікаво, хочеться грати, але настільки стрьомно, що музика в ігрі, музика, ефекти.
Дорогі друзі, це... Я можу собі лише уявити, що буде далі.
Выберитесь из лечебницы, откройте главную дверь, і я не встиг прочитати.
Ну...
Я думаю, що треба сюди. Ні, ну це главний вход. А і він закритий. Конечно, нас закрили тут, щоб ми вже не вибрались. Точно ми... А звідти вже хтось падав. Хоча ні, тут всі трупи.
Атмосфера бомбезна.
Двері закриті.
Це вбито. Ну тут, думаю, ліфт треба.
Я думаю. Ну, точніше, що.
Щось із ліфтом.
Так. Ну. Фак!
Вау. Все. Угу.
Думаю, по сходах тоді надо нам сходити, якщо ліфт не працює, то тільки по сходах будемо проходити. Блін, і ще двері закриті.
То не... А ну вертайся назад. Не пробуй долю.
Фак.
Ну, ми ще можемо бігати, що я так?
Ігра, блін.
Але якщо...
Ні, ні, подивись там право. Право.
При тому, що ми можемо бігати, а на shift не хочеться нажимати, тому що...
От туди. І абсолютно.
Ще, чувак, іди нахрен.
Так.
Я не йду туди. Ей, сюди можна. Ні, ну тут по-любому щось буде, я не хочу туди йти.
Да, я не знаю, що й казати.
Так, security.
Треба карточку якусь знайти. Карточка де?
Де? Тут! Де? Ні, це номера.
От тут нам треба заховати, я думаю. От точно. Так, у нас є досьє якесь, читати ми його не будемо.
Так, що далі? Куди йти?
Ми маємо знайти якусь карточку.
Походу я цього чоловічка і бачу. Fuck, куди я зайшов?
Точніше, ти вийшов.
Вийшов, точно. Нам треба туди йти, по-моєму, точно, сюди. Ні, ну двері закриті. Все ж таки, поміняюся я своїм напарником, і я дійсно...
Та ну, мені доста стрьомно брати.
Давай, ти зможеш. Чувак, зроби це.
Ну так, дорогі друзі, не думайте, що ми якісь слабонервні або не вміємо грати, ну але реально цю ігру самому <laughs> дуже страшно проходити. Оце ви самі переконаєтеся, коли скачаєте її, тому що то того варте. Не то для шукачів адреналіна і незвичайних вражень вона саме те, що треба. Не знаю, куди я йду і куди треба йти, але думаю, нам треба тут знайти все.
Та, по-моєму. Та давай іди туди, бо можливо я туди не зайшов, а там могла бути карточка.
Ну йдім, будемо йти.
Ні, ну ти не поняв. Треба було йти назад. В ті двері. Розумієш?
Або там карточки у нас нема.
Ні, направо тепер. Ні, вернися. Іди сюди і направо. От у ті двері. Тут я сюди не йшов.
Зато я вертався вже.
Ти тут сюди теж не був. От туди ти не був. Тут може бути будь-що. Ось, бачиш, на столі щось лежить?
Да, точно, ти правий. Ну, ти правий. Блін, мені доста страшно і
Двері. Хто їх закрив?
йти.
Мать їхню.
Тому що...
Ну, вже маємо... Ну, підійди к тому. Нажми мишкою.
Так, тут двері. Йдемо іскати кляту карточку, бля. Де б вона годна бути? Ну там ми все подивилися, там уже немає нічого. Думаю, десь вона тут має бути, то стопудово. Подивимося, блін. Що тут за двері, блін, все. Так, блін. Я не дуже б її грав навіть. Тому що стільки дверей.
І темних закоулків.
І темних закоулків, як ти кажеш.
Що...
Страшно, чесно, я не буду брехати, дорогі друзі.
Ну, включи там світло, там може світло.
Та там нема нічого. В дійсності страшно її грати.
Бля.
От такі моменти реально.
І треба туди йти.
І ти знаєш, що туди треба йти, ти знаєш, що там буде. Ну ти знаєш, що... А, похер.
Не обертайся. Головне, ти не обертай, наші все обертає.
Нічого, якщо хочеш щось мені щось сказати, нехай.
Блядь.
Так.
Вони дурні.
Привіт, привіт.
Вони всі на голову хворі.
Угу. Так, а то як думаєш, нащо тут психлікарня?
Включи фонарик, включи фонарик.
Так, тут двері.
Бо я тут точно щось буде.
<laughs> Ти вже ся боїш.
Та ні, ну просто...
Я йду на пролом. Тому що от і знайшли ми цю чудову сногсшибательну карточку.
Якби ще не обертайся. Я ся не бою, ну просто такий мандраж, ти йдеш, не знаєш.
Я знаю, що дуже страшно, але треба йти. Хто як не ми це зробимо.
О, мен.
Я йду на пролом, тому що от...
Блядь!
<laughs> От бачиш. От тепер.
Та я казав, що він лох устане.
Це лише цвіточки, дорогі друзі. Такого буде дуже багато, я відчуваю. Я біжу, біжу, тому що я не буду і на мить задумуватися, вертатися назад. Тільки вперед, лише так цю ігру можна пройти, тому що зброї нема. В тебе нема нічим відбиватися, в тебе є тільки довбана камера, яка тобі лише допомагає дивитися вночі. Цих виродків повна психлікарня. І ти не знаєш, де вони вискочать і коли появляться. От і знайшли ми карточку.
Папа.
Заходимо в ці двері, security, охорона. Бачимо не дуже приємну картинку, ідемо дивитися клавіатурі. Так, що тут бачимо на камерах? Тут нам, напевно, буде... Ага.
Загружається.
От бачимо цього дідугана, який нас приємно зустрів. Він говорить, о, так, я так і думав.
А він ще знає, де ми знаходимося.
Нова ціль, перезапустіть генератор.
О, да.
От і це, знаєте.
Ні, я не розумію, де ми це знаходимось. Він нас закрив, по-моєму. Да.
Так, тут має бути... Опа, опа. Це мені не подобається.
Блядь, що це? Хто? Хто це? Та як вообще від нього тікати?
Fuck, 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 fuck.
Тут ще... Ладно.
Подвал, подвал, подвал.
Ладно, не обертайся. Блядь, що? Де він? А он, бля, не пройде.
Фу. Fuck.
Ні, а чесно, мені тепер не було так і страшно.
Не було страшно, бо не граєш.
Ні, не було страшно того, що я бачу, ну, видно, як він двері вбиває, і просто...
Ага, лиш не знати, куди тікати.
Ну, то.
І де ховатися. Ну, тобі не страшно, а ну, зараз я <laughs> думаю, з тобою поміняюся, тому що довго моїх нервів не хватить. Так, іде. Опа, оце не люблю. От тут я не люблю. Оце капець, це конець. Зараз буде весілля. Так, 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 так.
Все темно.
От тут буде весело. Напевно, дорогі друзі, ми зараз і закінчимо на цій ноті, тому що, так би мовити, ми зробили вступ хороший. Ігра в дійсності показала нам багато сюрпризів. Ігра цікава. <laughs> Для поціновувачів справжніх вражень, пригод, да.
Пригод, емоцій, я б так.
Емоцій в дійсності тут є багато, тут все переплітається. Я не знаю, що робити, куди йти. А, так. Опа. І я ховаюся від гріха подальше, тому що я знаю, я чувствую нутром, що зараз на цей звук якийсь покидьок прийде. І я не помилився. От ви бачите, як лежить екран. Все, конець. У мене аж подих перехопило. Тут нема де тікати, тут ти ховаєшся під цими стелями. От наш
Любий друг, який...
любий друг. Дорогі друзі, якщо ви хочете. Fuck. Fuck. Не заглядуй. Добре. Фу, добре, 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 добре.
Ні, ніфіга. У нас камера сідає, бери батарейку, перезаряди.
Я виходжу.
Перезаряди.
Виходжу.
Поміняй батарейку в камері, тому що...
R. Так, R.
Опа.
Я не знаю, де цей покидьок пішов.
Що то за звук?
Ото він.
А він знає, де ми є. Він нас чує.
Це ми звідси прийшли, да?
А, скоріше всього, що так.
Фак.
Блядь, чувак, іди ти нахер.
Я тічу, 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 хоча безполезно кудись тікати.
Я не знаю, якби я там був, я б так тікав. Там знає, де ми. Та ну нахер.
Дорогі друзі, я думаю, зараз він мені наб'є боки.
Ага.
Ховатися нема де, тікати нема де, бити нема чим. Це повна жопа. Це настояща справжня велика срака. Де мені тікати? А ну, попробую сховатися тут.
Та хоч камеру включи, не видно, де.
Фак!
Та включи камеру, кажу!
Фак!
Достав он тебе, ти ще без камери граєш, як так? Та хоч всяко.
Ну де тікати? Тут нема де тікати. Я що, по колу буду тікати від нього? Не маю чим битися, ну ти скотина послідня.
Привітайся з ним. Скажи: «Привіт, чувак, давай».
Привіт, чувак, тут не спрацює, тут треба кудись йти. Я не знаю, де йти цим. Коли не цей покидьок мені не мішав, десь тут має бути генератор. Ми знайшли батарейку, десь він тут, доброго дня, о, якось нам вдалося заховатися.
А, блядь.
Та що ховатися?
А він нас не... Двері, двері, там двері.
Та що, як він почує? Хай піде вже. Оце вже аж камінь з душі злетів. Добре, дорогі друзі, от так ми познайомилися із ігрою. Познайомилися з ігрою, я постараюся втікнути від нього, і на тому ми, напевно, завершимо наш сьогоднішній репортаж. Да, ми втекли. Дорогі друзі, це був перший наш епізод з моїм напарником Михайлом. Ми пробували в цьому відео показати вам основні елементи цієї гри, в чому полягає вона, як її старатися проходити, чи цікава вона, чи ні. На цьому ми завершимо своє відео, тому що цей покидьок від нас не відчепиться, а наступного разу ми покажемо із цього місця і продовжимо далі проходити цю ігру.